Благодійний концерт на підтримку бригади Ен Ге У «Азов» відбувся у етнопарку «Агроленд» чотирнадцятого вересня. Для гостей виступали народний артист України Степан Гіга і гурт «Жадан і Собаки». Також у межах заходу відбувся благодійний аукціон, на якому розіграли лоти з підписами всіх артистів, присутніх на літніх концертах. Зібрані кошти спрямують на підтримку Сил оборони України.
Це надзвичайно важливо на фронті, оскільки в асиметричній війні, де противник переважає за всіма параметрами, ми можемо протидіяти тільки ефективними засобами, і в даному випадку це Б П Л А. Це допомагає знищувати і піхоту, і техніку, і укриття противника. Тільки на фронті з кожним днем ситуація лише погіршується, противник руйнує наші логістичні шляхи, постійно атакує по всій лінії зіткнення, відповідно, підтримка тилу надзвичайно важлива для фронту.
До слова, у межах діяльності благодійного фонду «Покрова» реалізовують проєкт «Світлопростір». Його завдання – підтримати військових, які проходять лікування та реабілітацію в медзакладах Тернопільської області, а також дітей загиблих і зниклих безвісти захисників.
Загалом проект наш спрямований на те, щоб ці категорії осіб, а також дітям військових, які загинули, знаходяться в полоні або пропали, створити умови на локаціях, на території Агроленду для ресоціалізації, реабілітації і, зрештою, активного відпочинку. І сьогодні в межах концерту ми приймаємо саме цих хлопців, які вже долучилися.
Відтак, благодійний концерт відвідали військові, які зараз перебувають на лікуванні в медзакладах Тернопільщини. Вони зізнаються, що такі події дають можливість відволіктися і отримати позитивні емоції.
Дуже приємно знаходитись на цьому шоу, яке предоставляє нам можливість відпочити культурно, е, трошки е, відступитися від того, де ми були, що робили, і, скажімо так, більш пристосуватися до цивільного життя. Все буде добре. Слава Україні!
Сам з города Харкова, приїхав сюди на лікування. Ну, мені враження взагалі. Я їжджу на всі концерти, на футболи. Ну, враження взагалі файне.
Нагадаємо, у етнопарку «Агроленд» ціле літо проводили благодійні концерти та аукціони на підтримку бригади Ен Ге У «Азов». Цей захід став завершальним у концертному сезоні. Обладнання, придбане за кошти, зібрані під час літніх концертів, планують передати військовим на заході до свята Покрови в етнопарку першого жовтня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.